І так, сьогодні у нас така тема дуже цікава, і вона хвилює багатьох, хто... Да, всіх вона хвилює, хоче більше клієнтів. Для того, щоб зрозуміти, що це хвилює всіх, треба зрозуміти, хто такі клієнти. Давайте, для тих, хто буде випадково дивитись запис цього ефіру, я скажу, що мене звуть Олена Жигір, я тричі тренер, сертифікований в Європі, тренер НЛП, бізнес-тренер і тренер спеціалізованих програм. І тому якби я стою на стикі багатьох речей. Бізнеса, у мене свій досвід в бізнесі 14 років, психології, яку я вивчаю більше 20 років. Зараз я вже пишу другу роботу, яка пов'язана з когніціями, <laughs> з тим, як ми мислимо, приймаємо рішення. І на зараз я пишу роботу, яка пов'язана з тим, як ми приймаємо рішення і впливом штучного інтелекту. Тож я досить добре і дуже багато розбираюсь в тому, як люди мислять і як вони роблять рішення. І сьогодні повертаюся до того, що в нас буде тема «Хочу більше клієнтів». Для того, щоб зрозуміти, як нам здобути більше клієнтів, для початку треба зрозуміти, хто наші клієнти. І якщо ви ось це, тільки ось це зрозумієте, це прям <laughs> дуже сильно покращить якість вашої роботи. І так, візьмемо бізнес. Для бізнесу клієнти поділяються на внутрішні і зовнішні. Внутрішні клієнти бізнесу – це його працівники, а зовнішні – це кінцевий споживач. І, відповідно, треба зрозуміти, щоб збільшити продаж, да, що значить збільшити продаж для бізнесу, якщо ми говоримо про внутрішніх клієнтів? Ну, це, скоріш за все, зменшити текучку кадрів або підбирати ті кадри, які треба. Тож, тут треба зрозуміти, хто ці люди, яких я хочу. Так само і про зовнішнього споживача ми маємо зрозуміти, хто ці люди, які ми хочемо, щоб вони споживали наші послуги або товар. Що стосується, наприклад, давайте, у нас є бізнес, да, і є наймані працівники. <laughs> Думаю, як же це сказати? От. Якщо людина працює в наймі, хто для неї клієнти? Це її, в першу чергу, роботодавець, да, це її клієнт. І це зовнішні споживачі. А от тепер напишіть мені в чаті, хто буде зовнішнім, ну, зовнішнім клієнтом, понятно, для самозайнятого. Той, хто працює сам на себе і сам по собі. От зовнішній клієнт – це той, хто споживає товари чи послуги. А от хто буде внутрішнім клієнтом? І давайте, поки ви думаєте, я буду продовжувати, але не буду поки спойлерити. Ви самі скажіть, хто ось тут має бути клієнтом для самозайнятої особи.
Отже, у нас завжди є два типи клієнтів – внутрішні і зовнішні. І, відповідно, для того, щоб збільшити їх кількість, нам потрібно зрозуміти, хто ці люди, які наші клієнти. А для того, щоб зрозуміти, хто ці люди, які стануть нашими клієнтами, як внутрішніми, так і зовнішніми, а це дві різних категорії людей, нам потрібно зрозуміти, хто ми. І ось тут давайте підемо вже по життєвим прикладам. Нас оточує такий зараз інфопростір дуже потужний, що, я думаю, ви помічали, іноді, спілкуючись в соцмережах, не знаючи людину, вам здається, що деякі люди виглядають однаково. І я трапляла в такі ситуації, коли мені там в коментарях писали, що, ну, типу, ми вже там спілкувались десь, або я вже там відповідала за щось. А я не запам'ятала людину. Тобто мене запам'ятали, а я ні. Чому? Іноді заходиш в кав'ярню, і це не претензія, і не про те, що це погано, але сидиш, бачиш дівчат, і такі довгі волосся темні, дуже рівненькі, нарощені вії, наприклад, і вони зовні здалеку виглядають майже однаково. Буває, в соцмережах дивишся на фотографії і не завжди розумієш, чи це різні люди, чи це однакові люди. І ось це прагнення бути стандартом, воно робить так, що ви не запам'ятовуєтесь. Ну, не ви, а люди, так? <laughs> Не запам'ятовуються, ви не знаю. І перше, що ми маємо зрозуміти, ми маємо чимось запам'ятовуватись. Неважливо, ми зараз говоримо про бізнес, чи ми зараз говоримо про окрему людину, але ви маєте чимось вирізнятися. І для того, щоб зрозуміти, а чим саме вирізнятись, треба зрозуміти, в якому архетипі ви проживаєте, коли ви в своїй діяльності. І досить часто я бачу людей, які проживають не по своєму архетипу, тому що закладено бути хорошою дівчинкою або хорошим хлопчиком. Перше, як би ми хотіли чи не хотіли, нас так чи інакше зустрічають по одежці. Да? Ну, в випадку соцмереж це по аватарці. І от з таких прикладів, ну, я ж така ж людина, як і всі, і буває, шукаю собі різні послуги або товари. І от я шукала собі деякий час тому, я шукала собі коуча. Я переглядала різні сторінки, ніхто мене якось, ну, от, не чіпляв. І тут у когось в коментарях я побачила коментар, по коментарю я зрозуміла, що людина коуч, і коментар, ну, тобто я зрозуміла, що людина начебто така тямуща, і можна до неї звернутися. І я перейшла на її інстаграм подивитися, про що ця людина, як вона формує думки, що вона доносить.
І мене зустрів Інстаграм просто з купою лайфстайлу, танці, поїздки, ну, типу, окей, все кльово, але я нічого не дізналась про те, яка людина коуч. Я навіть витратила там, напевно, хвилини 3 часу, щоб знайти хоч якесь розмовне відео, щоб послухати, як людина формує думки, але цього не сталося. І це був єдиний раз, коли я написала прям <laughs> питання, я вибачилась, кажу, можна вам задати особисте питання, чому у вас немає розмовних відео? Ви позиціонуєте себе в шапці профіля як коуч, але який ви коуч, взагалі не можна скласти ніякої думки про це. От, ну, дівчина подякувала, вона каже, ну, мабуть, настав час вже виходити, мабуть, вона проживає якісь свої внутрішні справи, да, чому вона не виходить на камеру, не говорить, внутрішні завтики. Але одне з це просто подивитися, чи транслюють ваші соцмережі вашу внутрішню суть того, чим ви займаєтесь. Це дуже дивно, коли заходиш на сторінку масажиста, там багато фоток дітей, відео дітей, котики, собачки, але знов-таки не можеш скласти ніякого враження, що це за масажист, якого виду масажі робить, що надає. Друга така важлива річ, це, знов-таки, повертаючись до архетипів, це те, що люди намагаються копіювати один одного, але кожен з нас проживає одночасно, і ми будемо на циклі лекцій про це говорити. Ми проживаємо перехідні архетипи, вікові, да, назвемо їх так, і проживаємо якісь, тобто в нас є певна складова архетип. Для того, щоб вам було зрозуміло, наприклад, подивіться на Цукерберга, да, і він проживає архетип такий свій парень, гарний хлопець. Ось це проживання архетипу. І ми всі різні, але через те, що нав'язуються певні стандарти, там, наприклад, яким має бути психолог, або яким має бути підприємець, або яким має бути там майстер манікюра. Через це, зараз я прочитаю питання, через те, що такі стандарти нав'язуються, ми не можемо прийняти свою сутність і діяти зі своєї сутності. Давайте приведу приклад. Знов таки, дуже часто я пишу цю роботу з приводу, давайте назвемо її, щоб я не вдавалась в деталі, назвемо її просто з приводу когниції. Да? І я вивчаю різні методи, як там тригерить людей в соцмережах, як, типу, щоб вони відповідали активніше, шукаю ці тригерні точки, і потім от як формується вже далі там ланцюжок їх відповідей.
І я прям, ну, в мене є прям папка, куди я все скріню, і це буде у нас <laughs> ще один пункт, да, як збільшувати продажі. В мене є папка, куди я скріню там відповіді, які мене цікавлять, які я буду там включати в дослідження, в роботу, поділяти на кластери і все це інше. І от в мене є, так, наприклад, окрема папка з відповідями психологів. І там от дуже багато однакових, хоча люди різні. Якщо ви подивитесь на моє фото, яке стоїть в усіх моїх соцмережах, мій архетип, в якому я веду діяльність, це правитель. Не знаю, як правильно українською сказати, ну, як є, коротше, <laughs> будемо на суржику спілкуватися. І це відображає фотографія. Тобто поза, яка є такою трохи нависаючою, подата вперед. Дуже, дуже прям вибиває когнітивний дисонанс, коли я дивлюсь деяких колег, а я спостерігаю за тими, хто мені подобається, як я розумію, що люди там багато чого зробили, добились успіху, і я щось намагаюся перейняти для себе. І ті, які я бачу, що люди розуміються в своїй справі. От, ну, це ж, коли ви експерт в своєму ділі, да, то вам не складно зрозуміти, хто розуміється на своїй справі, а хто ні. І я часто бачу людей, які розуміються на своїй справі, вони розумні, але викликають цей когнитивний дисонанс. Чому? Ну, от буквально на тому тижні бачила дівчину, мене зачепило, що в неї кльова подача думок, досить цікаво, але вона говорить про бізнес в такому платочку-рушику, ну і це просто вибиває взагалі, ну, не мечиться один з одним. І ось це, коли людина не може прийняти свою тіньову, я так само не могла якийсь момент прийняти її, тому що коли в мене було три бізнеси, понятно, я була в цьому проявленому своєму архетипі, в мене все виходило, я йшла вгору, а потім почалась війна, я провалилась, і 2 роки я була десь впадала в цю історію, от свій парень, да? І не могла зайти в свій архетип. І зараз я його повертаю, і, звісно, якби мої справи знову розгортаються. Тобто, коли ми проживаємо своє нутро, свій архетип, коли ми його приймаємо, коли ми його не приховуємо, не витісняємо нікуди, тоді якби і все йде вгору, і ми розгортаємось. Коли, звісно ж, теж буду приводити приклад на психологах, тому що, ну, зараз досить часто спілкуюсь і бачу колег. Бачу класних, яскравих колег, які були б прям, ну от, з однією дівчиною, наприклад, я вчусь, і я прям за нею спостерігаю, от кльово була би з нею інтервізор, супервізор, але є ось це неприйняття своєї суті. Тому дуже важливо розібратися, хто ви є, що ви витісняєте в собі, що ви не хочете в собі прийняти. Тому що як тільки ви приймете те, що ви не хочете в собі зараз прийняти, да, те, що вам зараз здається, що типу, Боже, це не я, або я ніколи так не зможу, Як тільки ви це приймете, ви відчуєте оцю справжню силу всередині. І тоді все навколо почне от складатися, да, як пазлики один до одного. З цієї от прям внутрішньої сили. Коли людина не приймає свій архетип, не розуміє свій архетип, в неї, на жаль, цієї внутрішньої сили нема. Тому перший крок для того, щоб... Ну, перший крок, звісно ж, це зрозуміти, хто ваші клієнти. Да? І ви, коли ви зрозумієте, хто ваші клієнти, ви так само зрозумієте, в якому архетипі ці ваші клієнти. А друге, це зрозуміти, крім свого конституціонального типу, да, ще й зрозуміти, а які оці два-три архетипи у вас є, які ви використовуєте для діяльності, де ви найбільше розкриваєтесь. Чому ще це важливо? Тому що, я думаю, ви знаєте, в нас природньо влаштований такий механізм, коли ми відчуваємо неконгруентність, да? Тобто коли люди не щирі, коли вони прикидаються. Іноді люди прикидаються не зі зла, а тому, що на них тисне соціум, і соціум вклав думку, що ти маєш бути якимось, чомусь відповідати. І тоді от починається ця історія про хорошу дівчинку, хорошого мальчика, або там, ну, навпаки, бувають історії. Але це оця невідповідність тому, що транслюється назовні, з внутрішнім складом, да, содержання зі складом. <laughs> Так от, ця невідповідність, вона, звісно, людьми зчитується. І тоді є якась внутрішня недовіра до вас. А є внутрішня недовіра, відповідно, якби для того, щоб люди до вас прийшли, вони мають вас відчути, дізнатись, вони мають зрозуміти, що я такий же, як ти, ми з тобою однієї крові. Буває, що в мене, ну, і це досить часте питання, питають, чи бувають в мене якісь там конфлікти з клієнтами, чи ще щось. В мене не буває. Або клієнти, які от мене питали, чи буває, що я роблю з клієнтами, які мені не подобаються. В мене не буває клієнтів, які мені не подобаються, тому що я себе транслюю такою, як я себе відчуваю. Відповідно, люди, які до мене приходять, ми розділяємо однакові цінності. В мене більш така прокачана соцмережа – це Facebook, він в мене працює найкраще. Але і навіть не дивлячись на те, що от в Інстаграмі тільки почала тут щось вести, все одно із Інстаграму приходять люди, з Тредсу приходять люди. Якщо ви там спостерігаєте якийсь час за мною в соцмережах, ви знаєте, що я досить така пряма, можу тригерити навмисно. Коротше, різна і не граюсь. Відповідно, люди, які до мене приходять, вони в чомусь схожі на мене. Коли до вас приходять ваші люди, у вас не, ну, і не те, що не може бути, звісно, все в житті буває, <laughs> але за весь мій досвід, навіть коли в мене були юридичні послуги, а вони були з 17 по 22 рік, юридичні послуги по вирішенню інтелектуальних спорів – це досить така нервова штука. Навіть там Не дивлячись на те, що це не так, як да, не послуги з бізнес-тренерства чи психокорекції, тобто я там не виходила в прямі ефіри, не транслювала. І навіть там, при такій кількості, дуже високій кількості клієнтів, конфлікти були прям, ну, за весь час, мабуть, може до 5 штук. Тобто це дуже низька кількість. І так відбувається, коли люди розкриті в своєму архетипі. Я це спостерігаю, не тільки себе спостерігаю, я ще спостерігаю своїх знайомих, друзів, тих людей, якими мені подобається, хто веде бізнес. І я бачу, що там все складається, де людина приймає і проживає себе. І зараз ще одну штуку зазначу, а потім я дорозкажу і відповім на питання. Значить, ще одна штука. Соцмережі – це така штука, де все сказане вами проти вас. Може бути використано проти вас. І ви маєте це пам'ятати. Ви маєте це пам'ятати, коли когось коментуєте, коли комусь відповідаєте, тому що зараз такий час, що будь-який скрін можуть викласти і інтерпретувати це як завгодно. Знов таки, да, люди, які розвиваються, які мислять, вони не підуть до людей, які когось засуджують, відкрито обговорюють. Я не кажу про засудження якоїсь думки публічно. Я кажу про моменти, коли приходять і прям проходяться по особистості. І думають, що про це ніхто не бачить, або про це всі забудуть. Ви притягнете тих людей, які схожі на вас. І тому, коли потім люди скажуть, що в мене якісь не такі клієнти, от просто візьміть і зробіть такий експеримент. Виберіть в треці, він зараз саме такий соцмережі коментарів з коментарями. Виберіть людей, які скаржаться на своїх клієнтів, а потім зайдіть в їх відповіді іншим людям. І ви побачите, що люди стикаються ровно з тим, що вони несуть в собі. Не буває так, що людина біла і пухнаста, а з клієнтами не щастить. Тепер повертаюсь, зараз читаю, no idea щодо питання про внутрішнього клієнта, самозайнятої людини. Я найманий працівник, але тимчасовий, а далі невідомість. Угу. Внутрішній клієнт самозайнятої людини – це вона сама. І для того, от ви завісаєте, да, в хто самозайнятий. Завісаєте в ситуацію, коли там нема мотивації, не хочеться щось робити і все це інше. А які умови ви собі забезпечили, щоб це було?
Часто <laughs> самозайняті – це люди, да, яких більш всього шкода, тому що вони заганяють себе, працюючи 24/7, і забувають про цю історію, про те, що в бізнесі в нас є внутрішні і зовнішні, да? Коли ми наймані працівники, в нас є внутрішні і зовнішні, і коли ми самозайняті, у нас точно так же є внутрішні і зовнішні. І от про цього внутрішнього клієнта самозайняті забувають. І саме це стає причиною всіх вигорань, <laughs> апатій, відсутності мотивації і всього такого іншого. Тому, щоб збільшити поток клієнтів, то перше це зрозуміти, хто ваш клієнт, саме які це люди, хто ці люди по психотипу, по архетипу. До вас притягнуться ті люди тих архетипів, які є у вас. Не буває такого, щоб... Так само і для бізнесу. Для бізнесу так само є архетипи. Є чудова книга, яка стосується тільки бізнесу, тому що людей ця книга не стосується, люди... Система динамічна, от якраз для бізнесу, а архетипіка бізнесу, вона розробляється на моменті створення стратегії. От, вона називається «Бунтар і герой». От. Зараз перевірю, ну, по-моєму, саме так вона називається. Не буду я зараз витрачати час на перевірку, кому треба буде, напишіть мені в особисті, я вам знайду точно, як вона називається, але мені здається, що саме так. От, і там дуже кльово показані архетипи бізнесу, і ви прям пізнаєте, да, ряд бізнесів, ви пізнаєте їх архетипи, ви зрозумієте, як вони будували свої стратегії. Так от, кожен бізнес будує свої стратегії, спираючись на архетипи. А чому ця книжка не підходить людям? Бо <laughs> рік тому на циклі лекцій я про неї розповідала, і люди почали її читати і приміряти на себе ці архетипи з бізнесу. Під людей вони не підходять, бо людина – це динамічна система, яка весь час розвивається і проживає різні архетипи. Якщо бізнесу ми задаємо архетип, то людині ми не задаємо архетип, вона їх проживає. Тож, 16 грудня починається цикл лекцій, і якщо перші там три лекції ми виділяємо на те, щоб розібратися з конституціональними типами, то наступні – це якраз архетипи. І архетипи вам допоможуть зрозуміти, по-перше, які періоди ви проживаєте, тому що, наприклад, перехідний такий період, да, 33-35. Є люди, яким хочеться все руйнувати навколо себе. Уходити з роботи, розлучатися, їхати в іншу країну і все це інше. І людина не розуміє, що з нею відбувається. А насправді вона просто переходить з архетипу в архетип. Коли це про себе розумієш, то розумієш, що можна його проживати інакше. <laughs> Не обов'язково спалювати мости.
Один з прикладів теж непрожитих вчасно архетипів, як вони проживаються, мабуть, бачили ці відео, коли корпоратив, і жінки там 50+, бухгалтери з таким з волоссям цікавим, і вони зажигають <laughs> на танцполі. Ось це недопрожитий архетип, і він вилазить під час алкогольного сп'яніння. От. Такі речі добре про себе знати, для того, щоб розуміти, що відбувається зі мною, да, прямо зараз, відповідно, куди я йду, тому що, ну, давайте так, зараз досить багато людей, і раніше було, але раніше просто ці питання так не підіймалися, як зараз. Зараз завдяки інфопростору ці питання вже активніше людьми підіймаються. Коли люди досягають віку 33-35, це недаремно перехідний період, і людина впадає в такий стан, коли так, як раніше, вже не працює, і так, як раніше там або вже не хочу, але як хочу, і як треба, і куди хочу, не знаю. Тобто, як по-новому не знаю, а як раніше вже не підходить. Ось це перехідний період. Його краще про себе розуміти.